Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде максимально короткий, але все ж таки огляд на бажаний тренч, який вже зшитий і, в принципі, сьогодні перший день одягнений, тому <laughs> що сьогодні тепло. Вчора було холодно дуже. І щоб ви розуміли, всі люди, коли тут саме в цей час холодно, це просто цього року така аномалія, не знаю. Всі ходять в дутиках, дудун вони називають, ну, пуховик в нашому розумінні. Тож, ось так. Для тренчу дехто, звісно, що ходить, але, ну, мені, наприклад, холодно. Навіть светр і тренч я мерзну. Нащо мені мерзнути? Я і так захворіла, і ці всі вихідні зі святами я хворію. І ви бачите тренч, в принципі, перше відео було там, де я трошки намагалась щось зняти, але в мене не вийшло в повний зріст. Друге відео, хоча тут трошечки якось проти сонця, проте ви вже можете бачити довжину цього тренча і компаньйона. І, в принципі, як тренч на мені сидить. Ну, мені все подобається, ширина мені подобається. Я задоволена тим, що я хотіла, я, в принципі, отримала. Єдине, що з приводу цієї тканини, то я можу сказати, що ця тканина, вона дуже така, от, вона дуже об'ємна. Знаєте, от як є такі плащові тканини, але вони тонші, вони там, звісно, що такі, наче ото штани, коли одягаєш, вони такі наче бум, такий, як кулька така стає. Тож, в принципі, ось так з цією тканиною. Хоча вона досить комфортна. Я скажу, що так, вона легка. Це не та тренчова тканина, яку я навіть хотіла, але тут навіть, на жаль, її і в місцевих магазинах, куди я могла потрапити, не продають цю тканину. Нагадую, що я замовляла на Mondial Tissu, це магазин, і він має інтернет-магазин місцевий такий на всю країну, магазин тканин. В принципі, скажімо так, і добре, що я не взяла іншу, тому що моя б машинка, в принципі, і не взяла б іншу тканину, так що <laughs> вибору в мене і не було. Тут і так, саме на цій тканині, ось ці петлі, вони в мене пробивались, але з дуже великою натяжкою. Що можу зробити? Нічого.
Навіть підшивала багато я руками в самому кінці, тому що, ну, просто там, навіть, зараз я вам покажу, де тут в мене ось така полоска, це вже зшита, зараз покажу, що на тому боці. Ця полоска, вона для того, щоб зробити полоску, ви бачите, така синя полосочка під гудзики. І ця синя полосочка під гудзики, вона має, я спеціально взяла, я навіть її не проклеювала, немає сенсу. Ось саме цю шматочок тканини, от як вона лягла, так я і взяла її для того, щоб зменшити шаровість таку потужну. Все ж таки вона начебто і одної товщини, але вона інша трошки, вона рихліша, і це бавовна, в яку краще внизується голка. Але машина все одно брати товщину ось цих двох тканинок, плюс двох плащових, на яку потрібно було нашити, машина в мене просто відмовлялась. Ну, не б'є вона, ну ось така, вона молодець на тонкі тканини, це вже їй товсто. І я там підшивала вручну. Яким чином я це робила? Це такий є метод, називається черв'ячок інколи. Можливо, ще якось інакше. Я його чула як черв'ячок скрізь, і він таким жгутиком нанизується на тканину, пронизується і робиться дуже-дуже якісно, дуже, дуже класно. Тобто ось такі речі в мене вже машина і не брала. Хоча, в принципі, що я можу сказати? Все, що... З приводу петель, якщо там будуть питати, вони криві, вони не криві, вони косі. І я їх ставила максимально по косі задля такого собі ефекту і задля такого собі варіанту. Чому? Тому що так можна, і чому би ні? Це не просто там горизонтальні, чи інколи роблять вертикальні, якщо там комусь це зручно. А ось такі вони досить такі оригінальні і вони нестандартні. Чому би і ні, цей тренч, це, в принципі, він і нестандартний. Думала я, що він буде досить яскравий, коли він в мене тут стояв на манекені, але і коли я поєднувала і додавала цю смужку, але, в принципі, воно досить нормально і лаконічно все виглядає, і немає такої яскравості, наче там щось вибивається. Все доволі прекрасно виглядає. І що ж, пішло в мене вся тканина, залишились от шматочки трошки. Бежевої тканини в мене взагалі не залишилось. Я просто зараз дивлюсь на те відео, яке і ви дивитесь, щоб вам це коментувати. З приводу рукавів, чому вони такі? Дивіться, ви зараз побачите фотографію. Це Burberry. Я не пам'ятаю, здається, 2019 рік колекція, а може і 18, ну десь чи той, чи той рік. Якась там в них була колекція, саме чоловіча. Я шила подібний тренч, тобто я шила прототип такого тренчу на чоловічу фігуру. У мене було таке замовлення, і, до речі, воно одне з, знаєте, от коли приходить інколи замовник, він зазвичай, в моєму випадку, він щось дає таке неординарне, доволі складне, над чим треба подумати. Там досить нестандартний комір, я вам скажу. Він дуже нестандартний, я його розглядала, я пам'ятаю, в різних ракурсах. І в мене була така думка, щоб цей комір показати на каналі. Тож я його ще раз буду розглядати, тому що він нестандартний, він повинен ось саме так відкладатися, як ви його бачите, і це дає такий собі дуже класний ефект. Ну і, в принципі, в підтримку цього стилю. Але от коли я шила той тренч, ви бачите, там такі на рукавах вставки. Вони йдуть чорного кольору і з трикотажу. Я навіть свого замовника відмовила від того трикотажу на цих рукавах, тому що мені такий варіант, він начебто так здалеку і нічого, там на подіумі і так далі. Але коли я вже знаю, які тканини продаються і який трикотаж продається, і я розумію, що навіть такого трикотажу дуже-дуже хорошого, який буде дуже гарно виглядати в процесі всієї експлуатації цього тренча, ми не знайдемо. Це по-перше. По-друге, мені не подобаються ось ці такі хвиля від трикотажу, яка утворюється в поєднанні з тренчовою тканиною. Тож, навіть якщо тканина буде доволі уплотнена, то той трикотаж все одно дає хвилю. Тонкий трикотаж ви не візьмете, а такий потрібно брати спеціальний товстий, але потужний, щоб він от саме відтворив цей образ. Тож, в принципі, в мене, коли я почала поєднувати просто, і я ж взяла тканини не з приводу цього саме тренчу, який в мене зшитий, а в принципі на тренчі просто поєднання там двох кольорів і нічого складного. Ні, в мене ж прийшла думка, а потім я почала це все комбінувати. І коли ця комбінація в мене прийшла, я згадала про цей тренч Burberry, що там саме такого плану є рукав. Тобто там така вставка між двома кольорами, точніше там один колір, так само як і в мене, тільки там беж. І воно так дуже цікаво поєднано. Ну, ви бачите, а модель дуже цікава, її можна брати. Звідки ж? Звідти ж взята ось ця смужка під гудзики. І я на відео показую, що ці гудзики, я вам навіть тут покажу, що ось тут вони Ось ця смужка, вона пришивається тільки в деяких точках. Між ними пришивається гудзик саме за цю смужку. Тобто я там показую на відео, що ця смужка від тренчу відходить, але він тримається за дві точки, де я їх закріпила, і гудзик сидить саме тут. Чи буде воно якось грати в плані там відходити від, скажімо, там тренчу і так далі. Ну, якщо ви не зробите по 50 см чи по 30 см відстань, то нічого відходити не буде. В мене відстань там десь приблизно, зараз я вам скажу, десь приблизно на 12 см, десь так. Я не заміряла точно, саме такі речі я навіть не я дуже рідко, коли я вимірюю саме скільки сантиметрів повинно бути. В мене воно йде дуже добре, оком виміряно і ок. А ви можете собі вимірювати, як вам буде зручніше, як вам бажається. Така застібка, вона доволі цікава, вона доволі комфортна. І навіть особливо для чоловіків, які полюбляють, знаєте, ось так пальчик підсовувати начебто під гудзик дуже сильно, щоб застібнути. Такі дуже класно йдуть на тренчі. Моєму клієнту, тут, замовнику тоді дуже-дуже сподобалась така ідея, він був в захваті, тому що, ну, по-перше, йому подобається картинка, він не розуміє, так? А я ж там все це діло вже видивляюсь, я з ним все це обговорюю одразу, тому що просто зробити нашивку і щось там, ну, таке собі. А відтворити максимально, ну, такий собі, це прототип, це за цією моделлю, але ж, ну, ви ж розумієте, ми не можемо все зробити, тому що там навіть у нас кольори були інші, не білий з бежевим. А так само, здається, навіть, так само був синій, тому що там стояло, що чорний, там, ну, у нас була така гра. Тож, я вам скажу, це дуже-дуже комфортно. З приводу кокетки, яка йде з гудзиками, в мене відльотна кокетка йде з гудзиками попереду. Попереду я зробила петлі, але я їх не прорізала і просто нашила гудзики скрізь ці петлі і за тренч пристібнула. Чому я так зробила? Тому що, по-перше, мені не треба їх відстьобувати, щоб там щось, воно в мене ніде нікуди потім не буде крутитись там і фіксуватись, воно буде на одному місці. Закріпила такими гудзиками тільки заради того, щоб вони, в принципі, не відлітали, тому що тканина досить легка, і вітер, от як сьогодні був вітер, те місце, де я знімала, воно не таке вітряне, а здебільшого тут був вітер і доволі так не дуже буде приємно. Мені не подобається, коли якісь деталі, вони там десь літають, знаєте. Тож, Ну, якщо є можливість, то можна так зробити. З приводу кокетки, яка йде на спині, то там я зробила дві навесні петлі. Знову ж таки, я їх пришивала вручну, тому що там, ну, геть, там в 2-4 шари сама ось ця плащова тканина, і плюс я її нашивала на кокетку, яка йде з двох шарів. Це плащова і ось ця бавовнана. Тож там, ну, моя машина, в принципі, коли зшивала смужку з плащової тканини для цих петель, вона вже мені розповідала різні дивні історії. А далі я не хотіла вже то слухати і, знаєте, травмувати її і так дуже ніжну душу. Тож я все це діло пришила досить акуратно і комфортно для себе, тому що теж вручну шити то не дуже така приємна історія. Голка не протикає так, знаєте, як по маслу. Все ж таки тканина плащова, вона має свою щільність доволі високу, за рахунок чого є такі не дуже комфортні умови, і пальчики так вони страждають. Хоча я не користуюсь ніякими наперстками, <laughs> я скажу вам, я не вмію ними користуватися. От, і мені вони некомфортні, тому я не вмію ними користуватися. Тож, так. Проте і так само пришивала я ось ці шльовки під свій пасок. І, до речі, з приводу паска, можна його, це така модель, що я так подивилась, його можна і зав'язувати. Він не дуже довгим в мене вийшов, ви бачите. Ну, в мене, я вже не стала такими шматочками доєднувати той пасок, тому що ну, шматочки на пасок то така собі інколи історія, не дуже цікава. Інколи можна ним застібуватись, інколи можна ним не застібуватись. І, до речі, те, що я відрегулювала свою викрійку, базову саме, то зараз взагалі, ну, просто ідеал. Я навіть коли іду, і в мене не застібнутий тренч, от сьогодні можна було не застібувати, тож він в мене був не застібнутий. Але поли, вони стоять, в принципі, сидять на своєму місці. Це дуже комфортно і це дуже класно. І комір на своєму місці, все на своєму місці, ніде нічого не тягне, не притягує. Тобто немає такого прям розкриття. Я просто дивлюсь інколи на тренчі, і вони мене лякають тим, що дійсно дуже багато фігур, які не відповідають тому, що стандартно продають в магазинах. Тож звертайте на то увагу. З приводу довжини рукавів, можливо, комусь, я заздалегідь заходжу, можливо, комусь і не здасться, а можливо, комусь і здасться. Наприклад, мій брат, він якось це помічає. Хоча в мене рукава, вони до моєї кісточки. І я вам скажу, що така довжина мене максимально влаштовує. Я не люблю рукави довгими робити, навіть коли це модель собі так і може дозволити, скажімо так. А взагалі, то я люблю рукави ось такі, і трошечки їх підтягую, ну, начебто на три чверті. Але коли холодно, мені їх достатньо. Я не люблю такі, ну, дуже подовжені рукави. Для цього існують рукавички. І що я вам скажу? Так що, ну, щоб там, якщо комусь вони, як хтось полюбляє довгі рукави, будь ласка, я попереджаю ваші коментарі. Потім за стандартними, якщо ви будете дивитись на жакети чоловічі і жіночі, ось ці довгі рукави придумав нам, вигадав Совдеп. Ну, Совок дуже багато чого постарався нам зробив. Треба зробити таке відео, вам буде воно корисне. Тож, все, тренч мені подобається, він мені комфортний. І скільки я його зможу ще поносити зараз, тому що зараз дуже швидкий перехід на спекоту, і, ну, хоча, можливо, там десь ранок на школу, коли ми будемо йти, то так він буде дуже-дуже-дуже при нагоді. Дуже класно, мені подобається, я задоволена, слава Богу, що є погода, щоб його носити, одягати. І одне скажу, що так, увагу він привертає. Так що я вам бажаю таких самих ваших бажаних речей. А з приводу ще, з приводу я вам показувала застібку по боках, тобто там була розстігнута, тільки розстігнут був один гудзик, я застібнула, ну мені не треба його розстібувати. Я вам скажу, що той тренч, який в мене був ще до війни, він в мене був на блискавці з одного і з іншого боку. І я ніколи, ніколи, ніколи його не розстібувала. Просто, ну, ніколи не розстібувала. Зараз я розстібнула просто, щоб показати на відео, як воно виглядає. Можна його застібнути і буде дуже комфортно. І все одно мені ширина дозволяє робити крок, мені ширина дозволяє, плюс застібка попереду, вона не така вже й низька, і вона так само дозволяє зробити крок. І за рахунок того, що я зараз на один гудзик просто взяла і не застібнула, і вам показала, силует більш такий, ну, спокійний, він такий більш грайливий і так далі. Якщо застібнути, просто буде, знаєте, в мене буде пряме, ну, для моєї фігури, то буде здаватися от саме прямим тренчем. Як мій син каже, це пальто. Ну, він каже то іншою мовою, не рашинською. От, але в перекладі то є пальто. І <laughs> Йому дуже подобається, він в захваті, він так само, просто тут купа компліментів. З приводу ширини рукавів цього тренчу, є ще вужчі. Якщо комусь не заходить така ширина, такий об'єм, при тому, що я додавала об'єм, дивіться на моделювання, всі посилання будуть. Тож все-все-все зроблено так, як мені подобається, як мені комфортно і як я люблю. Якщо ви хочете щось змінювати під себе, ви це вправі робити, ніхто вам не заважає. Все, вам гарного вечора, дня, ночі і так далі. Я тримаю кулаки, як сказати, я подумки, я з усіма українцями, тому що в мене все ж таки в Україні є мої деякі рідні люди, які не виїзні. І я за вас хвилююсь так само. Бажаю вам всього тихого і найкращого. Все. До нової зустрічі, будуть ще огляди і моделювання, тому що дуже великий період затримки. Всім до побачення!